У перший день весни у Києві в Українському домі через п'ятнадцять місяців президент України Віктор Янукович знову зустрівся із журналістами міжнародних, центральних та регіональних засобів масової інформації. Глава держави звітував про трьохрічну роботу, чого вдалося сягнути, над якими питаннями зосередиться у дві тисячі тринадцятому, а також відповів на численні запитання журналістів, серед яких була і Надія Польова.
Останні три роки були непростими. З дві тисячі десятого року Україна балансувала над прірвою, виходячи на позитивно стабільний розвиток країни. Такими словами гарант держави Віктор Федорович Янукович розпочав свій виступ, а також зазначив, що сьогодні розпочато модернізацію країни, на яку чекали майже двадцять років.
У дві тисячі десятому році ми змогли розпочати програму реформ. Тому сьогодні критично важливо зберегти та наростити темпи розвитку і завдяки цьому поглибити розпочаті зміни. Ми забезпечили зростання внутрішнього валового продукту. Ви бачите це на слайді першому. В порівнянні з показником першого січня дві тисячі десятого року торік він збільшився майже на чотириста вісімдесят сім мільярдів гривень або на п'ятдесят три відсотки. В той час, як темп росту економіки єврозони у дві тисячі дванадцятому році впав на піввідсотка, в Україні він залишився позитивним.
Щодо реформ, то журналісти поцікавились, чи вистачить коштів та сили, щоб довести їх до кінця. Президент, у свою чергу, провів аналогії з українським селом, де старенькі хати латаються.
На засіданні уряду двадцять сьомого лютого цього року мною внесено нові цілі.
Натомість варто було б робити щось сучасне та надійне. Впевнений, що потрібно ламати стереотипи та не боятись ризиків.
Саме тому я наполягаю на подальшому усуненні. З, з року в рік її латають, білять, підмазують і так далі. Витрачають кошти. І це треба робити кожен рік. І кожен рік, коли це робиш, думаєш, а може вже треба зробити щось сучасне? Коли дивишся на сусідів чи поїхав десь в місто, подивився. Так і реформи. Ми багато часу втратили. Майже двадцять років ми не займалися реформами. Давайте будемо поважати самі себе. От до чого я закликаю. Тому модернізація країни – це наша загальна справа. Ми весь час зверталися і будемо звертатись. Можливо, як кажуть, треба підбирати Різні засоби, щоб мати розмову з людьми, роз'яснювати, ця проблема існує. Але те, що нам треба модернізувати країну, я в цьому переконаний.
Щодо угоди з Європейським Союзом, то журналістів цікавило, як це питання вплине на взаємини з Росією.
Роки, які нас переконали в тому, що якщо ми нічого не будемо робити,
Президент спершу відповів, що внаслідок бездіяльності Верховної Ради України ми запізнилися щодо лібералізації візового режиму.
за ці роки такого не було. Не було шкільних автобусів.
Стосунки з Європою глава держави назвав партнерськими.
Мовчали, скаржились, терпіли. В стосунках з Європою ми як партнери завжди, якщо щось кажемо, ми робимо. Це наш принцип. Що стосується Росії, ми з Росією шукаємо сьогодні модель співпраці України з Митним Союзом.
Журналіст міжнародного телеканалу «Євроньюз» зауважив, що сьогодні є інформація щодо підписання угоди в газотранспортній системі з Росією. Питання у тому, як це відіб'ється в стосунках з Європейським Союзом.
Ми хочемо отримати, щоб українська газотранспортна система працювала надійно, щоб вона мала можливість прокачувати в Європу певні обсяги газу, чим більше, тим краще, і щоб вона була технічно модернізована, щоб вона була спроможною. І це завдання ми виконали разом з тими партнерами, які можуть нам в цьому допомогти.
Акцентувалася того дня й увага на ув'язнених політичних лідерах опозиції Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Останньому президент щиро співчуває і обіцяв, коли будуть пройдені усі судові інстанції, бо до того часу не має права впливати у роботу судочинства.
До речі, з Європейським Союзом цей товарообіг на вісімдесят п'ять мільйонів.
У разі його незвільнення підпише указ про помилування.
Мы, вернее, за прошлый год
Тимошенко як жінку йому також шкода, але збитки, які нею були завдані державі через підписання у дві тисячі восьмому році газових угод, неможливо перекреслити чи забути. Ці величезні кошти лягають тягарем сьогодні на кожного громадянина України.
Это для нас просто петля на шее. семь миллиардов, по которым вы злорадствуете. Значит, скажите, где, в каком, в какой стране мира предъявляются штрафные санкции триста процентов за недобор газа? А как же мы можем, скажите, защитить себя? Как мы можем защитить Страну от этого, от этой беспредельной цены. У нас есть только один способ – сокращать объемы прокачки газа, потребление газа. И мы идем по этому пути.
І насамкінець журналісти висловили прохання до Віктора Януковича, щоб ось такі зустрічі президента та засобів масової інформації проходили частіше.
В обязательном порядке начнем строительство.
Гарант погодився. Сподіваємось, що до наступної зустрічі не доведеться чекати п'ятнадцять місяців.